От ми і приїхали в Карпати. Зараз будемо робити підйом. Довгоочікуваний похід, трошки погода дождлива, але все буде прекрасно. Головне на вершині побачити нам сніг. Тут є трохи романтично. Там сауна. А тут сауну можна прибратися. Починаємо підніматися на гору. Маленьку горку ми взяли і йдемо вверх. Діма готовий подолати.
Завжди готовий.
Паша теж. А йдемо в ту темноту, в ту ніч.
Кажи ноти.
Музика Карпат.
Так.
Не знаю, чи буде чути на відео. Не промокає.
Они типа... А, воду их нельзя, но от капель они защищают.
Діма, ти, ти не замочився?
Здорово! Абсолютно ні. На камеру я не замучився.
А я так чуть-чуть спотів.
Я думаю, що я тут можу спокійно сховатися.
Я думаю, треба вже починати палатку розкладати.
Нащо, якщо є колиба? Ми зараз там сядемо, чайку зробимо води.
Каже Діма, одна третя маршруту пройдена.
Та
В тій хатці нам пропонували напитися з білорусами.
з інтернаціоналами, з українсько-білоруською компанією.
Але нам ті доїжджаючі не треба.
Ваше здоров'я.
Нам треба їхати по синьому маршруту. Перший сніг. Як ми йдемо по камнях до водоспаду. Хух.
Що, Санюк, відео знімаєш?
Та, таке маленький. О. Діма майже як ведмідь.
Майже.
Та.
Але такий самий.
Ні, я кольоровий.
Місяці. Майже листопад.
Досить гарно.
Йти в гори.
Ти не думав?
Не міг собі уявити.
Я теж не сильно планував.
Але бачиш, як добре, що ми кооперувалися. І що ми з Пашою на пікуй збігали. Два тижні тому.
Хух, але якщо буде така погода, то відео буде коротеньке.
Шкода, що тебе на пікуй не було. Тобі сподобався сніг там.
Ну нічого. Нічого. Ми ще сніг побачимо. Головне без ведмедів. І щоб був чай з м'ясом.
Я знаю, що ти ведмедя хочеш. Ти м'ясо хочеш?
Можливо.
<laughs>
Чути водоспад. Виходимо далі. Моросить. Але тепло, жарко. Діма зловив Wi-Fi.
Ага, все. Дивіться. Тут стежка розходиться. Якщо один водоспад подивитись, то треба трошки вище піднятися. А до другого це треба траверсом трошки пройти, і далі вже йде наш маршрут. От на цю гору і от так по ній. Покажи, Саш.
Витік водоспада. Нам іти туди. Але нам цікаво побачити водоспад. І ми йдемо до водоспада. Вон він там є вдалечині.
Дощ нон-стоп. Вода теж тече, її багато. О, підбираємося до першої вершини. Погодка не весна, але кажуть, що далі буде ще тяжче.
Іванів, що напевно. Туман, туман.
Діма, як тобі похід?
Чудово! Ми нарешті вибралися на цю гору. Зараз будемо шукати рятувально-пошукову станцію.
Ні, є, є, в нас вже зустріли, нас вже зустріли. День другий, майже ранок, але вже зібралися. Оглядова віддяжка тої краси, яку ми вчора вночі не бачили. Вон ті високі хребти, напевно, там вдалині Говерла, покрита вся снігом, але дуже гарно. На вулиці мінус три зранку. Народу мало, крім нас нікого ще не бачили. З подорожуючих.
Вигляд знизу. Останнє відео, напевно, звідси. І ми спускаємося донизу. І дивимося ті всі краєвиди, які ми вчора не побачили. От нам туди. Гора Смотрич. Вдалині видніються люди. Там видніється село. Вухатий камінь гора. Ми там вчора ніби були, але ніхто не бачив. Ти не бачив гору? Розкажи, як ти бачив гору. Ніч. Було так. Діма теж добирається. Піп Іван вершини не видно. Надіємося, доща не буде сьогодні. Маленьке відео з гори Смотрич. Піп Іван в хмарах. Далеко тумани. І ми вже будемо спускатись донизу. То я. Будемо опускатися. Ще трохи камнів до відео.
О! Оце цікавіший камінь. Оце вухатий може камінь. Глянь, два вуха якась тваринка.
Не бачу ні вух, ні тваринок. Ха.
Ну як, ні, ну типу мордашка так, типу котяча.
Шукаємо тваринку. Нічого, на відео потім подивимося. Тваринка. Чи є, чи нема. Все, спустилися вже майже до самого села. От в таких високих горах ми були. Йдемо трошки відпочивати. Два дні були важкого походу, але є що згадати.